Вітаю, шановні українці в Німеччині. Цікава інформація, хто хоче заключити страховки в Німеччині по адвокатському страхуванню або ж страхуванню збитків від третіх осіб, або страхуванню майна. Компанія Альянс дає зараз десять відсотків знижки на кожен договір до кінця осені. Дана акція, вона не зовсім е, відкрита, тому навряд чи ви знайдете багато інформації про неї, але вона діє. І тому, е, хто хоче заключити, пишіть в особисті е, три договори, на які діє знижка десять відсотків. Це адвокатські договори страхування Rechtsschutzversicherung, е, це Hausratversicherung, це страхування домашнього майна від пожежі, викрадення і всього-всього іншого. І е, Privathaftpflichtversicherung – це страхування збитків перед третіми особами. Як я вже казав, е, дуже важлива і головна страховка, яку потрібно мати. Це не обов'язкові страховки, але їх потрібно мати в Німеччині для того, щоб захиститись. В Німеччині, як я вам казав, друзі, діє геть зовсім інший принцип е, страхування, е, ніж в Україні. Страховки тут діють і е, вони покривають збитки, вони працюють. Це не українські страхові компанії. Тому майте це на увазі, тому що якщо, не дай Бог, щось трапляється, якийсь страховий випадок, то особа, згідно Цивільного кодексу Німеччини, повинна це особисто зі свого карману все оплачувати.